Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні подивитись на картинку. Кого ви бачите? Так, це птахи. Чим вони схожі? Назвіть всі частини тіла пташок. Запам'ятайте, у пташок головне не вміння літати, а наявність пір'я і дзьобика. Як живуть птахи восени? Птахи починають линяти, старе пір'я випадає, а нове зимове має більш тьмяне забарвлення. Першими відлітають стрижі і ластівки. Їхньої їжі комах вже майже немає. Збираються у зграї, готуються у вирій журавлі, граки, зозулі. Останніми відлітають гуси, качки і лебеді. На горобині наїдаються пролітні дрозди, поклюють ягідок горобини, відпочинуть і полетять далі на південь. А от горобці, ворони, дятли, сороки, синиці залишаються зимувати. На осінь і зиму більшість із них прилітають ближче до людського житла. Тут і їжі можна більше знайти, і є де від вітру і морозу заховатися. Дітки, послухайте загадку про одну з пташок, які залишаються зимувати в нашій місцевості. Спритний хлопчина в коричневій кожушині по деревах стрибає, крихти збирає. Яка це пташка? Горобець. Вірно, молодці. Пропоную сьогодні зробити з природного матеріалу цікаву поробку. Горобчики на гілочці. Для роботи нам знадобиться набор пластиліну, дощечка для пластиліну, картончик, серветочка, стека та природний матеріал. Нам потрібно спочатку закріпити наші гілочки, що лишила непогода напередодні. Ось тут. Візьмемо таку паличку, розташуємо її ось так. Так. І також чинимо з іншими. Гілочки готові, а тепер будемо робити пташечок, які сидять на дереві. Із шматочків пластиліну зробили очки, клювик, а тепер зробимо головний убор для пташечки, щоб їй не було холодно взимку. Ось так. Можна зробити лапки. Зробили крильця пташечці, а тепер прилаштуємо на пластилінчик на гілочку, ось сюди.
Пташок з каштанів ми зробили, а тепер зробимо пташку із жолудя. Подивіться, яка вона трошки інша, видовжена. Прилаштуємо шапочку. Ось така пташка із жолудя у нас вийшла. Посадимо її біля її друзів. Так? Хай сидять, спілкуються і чекають теплої погоди. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!